Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас третє вересня двадцять п'ятого року. І хотілося б вам показати залишки врожаю цього року. Гібридна форма від Калугіна Віктора Михайловича під назвою «Шкільний вальс». Дуже раннього терміну дозрівання, сто п'ять сто десять днів термін дозрівання мускат. Написано жовто-розова ягода. Ну, інколи е, ягідка набирає роз, ро, рожеве забарвлення. Грони від семисот до тисячі ста грамів. Ягідка середніх розмірів, скажімо так. Ну, це може впливати ще прищепа на даний момент. Я телефонував Володі Варичу, з ним спілкувався, багатько хто його знає, то він каже, нормальних середніх розмірів ягідка даної гібридної форми. По смаку, ну, що хотілося сказати. Перш за все, цю е, форму можна вирощувати тільки за смаковими властивостями. Ми тут тільки що скуштували, ще скуштуємо. Вона хрустка, соковита, на, е, ось зверніть увагу, отак от вона невеличких розмірів у мене. Ну, сперечалися, що окрім мускату тут є. На мій погляд, присмак вяленого абрикоса є. Вчора і був у мене знайомий теж виноградар, він теж довго думав, я йому підсказав, він да, точно, ти правильно сказав, що присмак вяленого абрикоса. Такого винограда я ще не зустрічав. Володимир каже, що смак шовковиці йому щось нагадує. Ну, будемо коштувати. І що хотілося сказати, що вона хрустка і в той же час соковита. Дуже смачна, вона подобається мені по смаковим властивостям. Ні, все ж таки, на мій погляд, присмак вяленого абрикоса. Ну, це такі, знаєте, особисте враження. Володимире, що ви скажете? Ось іще один дегустувальник прийшов.
Та головний дегустатор прийшов. Ну, мені все-таки більше шовковицю нагадує. От. Хрустка ягода дуже смачна, розкусуєш е, і прямо вприск, такий вприск соку такого солодкого з мускатом і з присмаком шовковиці. Ну, як на мій погляд. Смачна ягода. Шкірка з'їдається. От.
І солодка. Цукру тут набрато, звісно, або кислоти мало, або цукру багато. Солодка ягода.
Тут вдале співвідношення і цукру, і кислоти таке. Знаєте, я ж кажу, що ще раз повторюся, що освіжаючий, ну такого винограда можна з'їсти багацько, скажімо так. З великим задоволенням.
Безумовно.
Я ось ще, ну,
Безумовно. Та ще якщо під коньячок, так взагалі. Закусь ідеальна.
та можна спитися, Ніколаївич.
Та не зіп'єшся, раді Бога, як боїшся.
Ну, це все, що хотілося вам розказати про дану гібридну. Це залишки урожаю. З тої площини вже був знятий він. А, так що всієї повної картини не можемо передати. Ну і, звісно ж, погодні умови цього року дали про себе знати все-таки. Це все, що ви бачите, виросло після, тобто, яке виросло то, що витримало мороз мінус чотири. А воно ж, звісно, дало наслідки. І, мабуть, і за рахунок цього в цьому році ягідка не така велика на школьному вальсі. В тому році ягідка була набагато крупніша.
Ну, звичайно, рік на рік не приходиться. От, ну, ягода дуже смачна, нормальних е, розмірів. Я дивлюся, он листя чисте, хвороб немає. От, лоза починає визрівати. Так що е, рост пагонів великий показаний, он, бачите, надрізано є. От, на корнях, на власних, звісно, воно картинка була б трохи інша, підщепа впливає. От, ну і на підщепі, на прищепі виходить гарний виноград. Достойний вирощування. Так, а ото чорний, що то таке?
Той етюд
А, етюд, да?
набирає цукор.
Угу, хорошо. Ну тоді все, да?
Так, з цього приводу, да.
Ну, дякую всіх за увагу, за підписки, за коментарі. Всім гарного здоров'я, врожаю, мирного неба над головою, щоб війна скоріше закінчилась в цьому році до Нового року. Бажано перемогою України, щоб вистояла Україна і е, наступив мир. До зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам.